Нарешті до нас завітала цікава робота. П'ятерка Е шістдесят один, двохлітровий дизель, фейсліфт, рестайлінг, дві тисячі сьомий рік. Зі слів клієнта, машина їхала, заглохла, більше не заводиться. Звук е, стартера змінився. Діагностика виглядала в тому, що ми відкрутили датчик е, розпредвалу на клапаній кришці і тут він знаходиться ззаду в клапаній кришці, і побачили через нього, ми побачили от датчик розпредвала, який, ну, приблизно отак його видно, трошечки через це віконце, який не крутився, коли почав працювати стартер. От, відповідно, тут, в принципі, однозначний діагноз, тут е, закінчився ланцюг. Але цікавіше тут інше. Наразі до ланцюга ми ще дійдемо. При знятті клапаної кришки виявилася цікава деталь. Вона ось така. Вона настільки тверда, ця прокладка, що, ну, просто... Тобто, ну, жах. В общем, вона просто тріскає. О. Тобто клапана кришка тут виглядає, ніколи не знімалась. Далі, що ми маємо ще не чіпаючи ланцюга? Третій е, циліндр у нас два. От, наприклад, на цьому клапані, на лівому, у нас немає рокера з цієї сторони, він розломаний, тут от його кусочки. І зві-, з другий клапан третього циліндра випускний, от, гідрокомпенсатор, і нічого немає. Тобто, як мінімум, третій циліндр у нас точно зустрівся з клапанами. Від цього буде залежати, що ми далі робитимемо з двигуном. Далі, ланцюг. Тепер це, в принципі, одне з найцікавіших. Ну, те, що він тут дуже хитається, це зрозуміло. От, тут, тут видно натягувач, який повністю, повністю ви-, виліз. Повністю, взагалі максимум, скільки він може вилізти. В будь-якому випадку розпредвали і е, корпус розпредвалів треба знімати, тому що, як мінімум, компенсатори е, перевіряти і дивитися всі інші. А далі вже під розпредвалами буде видно, що з тим далі робити. І в будь-якому випадку треба замі-, замінювати ланцюг. От, тому будемо дивитися, розбиратися далі.